Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі Червоний Маркет. І розпочалися нові акції та знижки. Погляньте, скільки знижок акцій з 25 вересня по 8 жовтня включно. Всім я вдячна, хто мене дивиться, пише мені коментарі та ставить вподобайки. Всім приємного перегляду. Відбілювач кисневий 900 грамів по 79,90. Ось такий засіб для миття посуду. Оксіклін. Різні аромати. Об'єм 1 літр по 50. Губки кухонні Новакс, 7 штук їх в упаковці. Якщо ви купуєте дві упаковочки, то ціна буде 29,99. Ось такі дитячі вологі серветочки, 72 штуки в упаковці з клапаном по 22 гривні 99 копійок. І ось такі, як я кажу, пакуночок, тобто дві серветочки, упаковочки вологі і хустиночки. І ціна по 15. Далі з вами поглянемо. Знижки на шкарпетки і чоловічі, і жіночі.
Не надо?
Вони різні, як ви бачите.
Ну, все тут скидка на них 35 гривен, две упаковки по 6.
І ціна їх 35. Рушнички. Якщо ви купуєте від двох штук, тобто ось так, то ціна буде по 20.
Да не, господи, Даша, так тяжело, кошмар один.
А якщо один рушничок, то буде ціна 25.
Так,
І ось такі ще серветочки кухонні.
так, все, Даш, давай.
Вони такі приємні на дотик, по 15.
Мгм. Так, и слушай, еще хотела тебе сказать, этот.
І знижка ще на ось такі вологі серветочки для прибирання. Файний бонус, 60 штук їх в упаковці, вони з клапаном. І ціна буде по 35 гривень, якщо ви купуєте ось так, дві упаковочки. А якщо ви купуєте одну, то ціна буде 40 гривень. Знижка на ось такі серветочки Новакс. Їх в упаковочці 3 штуки. І ціна зі знижкою по 20. Ось такі ще серветочки, вологопоглинаючі, Новакс, 5 штук їх в упаковці. І зі знижкою по 50. Пакети для сміття, 10 штук їх в упаковці на об'єм 60 літрів, тобто вони великі, по 29,99. І ось такі ще пакети для сміття, 50 штук вже в упаковці, вони такі поменше вже, також зі знижкою 29,99.
Пакети майка 100 штук їх в упаковці по 20. І ще знижка на ось такі серветочки віскозні. 3 штуки їх в упаковці по 20. Далі поглянемо з вами знижки на продукти харчування. Дивіться, знижка на цукор, білий діамант 800 грамів в упаковці. Якщо ви купуєте один, то ціна буде 28. А якщо ось так, дві упаковочки, то ціна буде по 25. Знижка на олію олейна. Рафінована, об'єм 850 і зі знижкою 79,90. Молоко довгого зберігання. Житомирський молочний завод 2,5%, 950 грамів і ціна 40 гривень. Кілька обсмажена у томатному соусі 240 грамів по 28, ось так. Знижка на сардини з додаванням олії. Ось. Також зі знижкою 40 гривень. Ой. Знижка на тунець салатний у власному соку 150 грамів. Це така новиночка. І ціна 40 гривень. Свинина тушкована домашня 525 грамів. Свиняча, так, 69,90. Гречана крупа по 28, 800, ні, 900 грамів. І знижка на ось такий рис довгозернистий 800 грамів по 40 гривень. І вірмішелька швидкого приготування чібіта гарненька по 9. Знижка на водичку карпатську сильно газовану, об'єм літр 500 і ціна по 20. Продукт згущений полтавочка зі знижкою 35. І знижка на корм вологий для котів. Різні смаки 85 грамів і лише по 15. Знижка на макаронні вироби спагетті 500 грамів в упаковці по 25. Не сказала вам ще знижка на ось такі шпроти в олії супій 150 грамів 45. Знижка на олейну 79,90, на оцет столовий знижка 9%, 12,99, на зелений горошок в склі 40 гривень і на кукурузку також ціна 40 гривень і кава мелена Форт 250 грамів по 155.
Знижка на ось таку томатну пасту Томатіна 270 грамів 29,99. Майонез 67% 300 грамів і зі знижкою 35. Соус жирнов гірчично-медовий. Ось він 45, а соус жирнов солодкий чилі і соєвий соус також. Ціна однакова 35. І знижка ще на вірмішельку швидкого приготування чібі. Різні смаки 8,99, тобто 9 гривень. Знижка на печиво Деліція. Різними смаками малинка, вишня по 25, 150 грамів. Знижка на печиво Марія фасоване 160 грамів по 20. І ось таке ще печиво Деліція Мальвіна здобне 120 грамів по 18. Печиво Житомирські ласощі 210 грамів по 55. Поганенько видно сонечко. І вафлі житомирські, дуже смачненькі, 50 грамів по 12. Знижка на сік томатний, ось він, зі знижкою по 50. А вже наш сік яблуко виноград і мультивітамін, і також зі знижкою 45. І знижка ще на ось такий паштет м'ясний, 100 пудів, 240 грамів і ціна 40 гривень. І ананаси шматочками 565 грамів, 580 грамів по 70. Знижка ще на ось таку каву чорна карта. Розчина сублімована 100 грамів упаковці 129,90. Кава мелена вже вам сказала 155. І знижка ще на цикорій розчини порошкоподібний 100 грамів упаковці. І ціна зі знижкою 40 гривень. Засіб для прання Savex Premium, об'єм 950 мл по 179,90. Перволь. Також засіб для прання, об'єм 1 літр і ціна 199,90. І знижка ще на Wash Free, об'єм 5 літрів і ціна 199,90. Знижка на Savex автомат. Кіло 200 в упаковці і ціна 140. І знижка на Кристал автомат. Скільки ж тут? 3 кілограма. І зі знижкою 119,90.
Знижка на Савекс 300 грамів в упаковці 29,99. І знижка ще на капсули Wash Free, 10 капсул в упаковці. І ціна зі знижкою 89,90. Знижка на ось такий засіб для чищення кухні антижир Топ Ефект по 50, об'єм 500 мл. Засіб для миття скла Топ Ефект, об'єм також 500, різні аромати по 40 гривень. Освіжувач повітря. Ось. Також різні аромати 40 гривень і аромадифузори. Сонечко світе зі знижкою 150. Знижка на ось таку шампунь. Об'єм 250, різні різні аромати. І зі знижкою 35. Станок для гоління. 7 штук в упаковці по 69,90. Прокладки Лібрес, дівчата, 10 штук їх в упаковці, 40 гривень. І знижка на мило Шик. Різні аромати, 5 штук в упаковці по 70 грамів і зі знижкою 40 гривень.